Доброго вечора, шановні мегановоди. Е, Сьогодні хотів би показати, е, підключив E L M-ку. Ось вона. триста двадцять сім. Е, Скачав програму Run три. Е, Хороша під реношки. Е, Постійно пропадали у мене стрілки перемикання передач. Знайшов проблему. Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз покажу. Вставляємо ключ-карту обов'язково. Е, І вмикаємо постійне запалення, щоб воно не вимикалося. Беремо телефон. Bluetooth у нас вже обов'язково, що Bluetooth включаємо. Заходимо, ось ця програмка, заходимо в Run три. Е, Чому пропадають стрілки? Не працюють у мене свічки, як я вже говорив раніше, свічки підігріву тосолу. Коли ці помилки видаляєш, е, працюють, е, зразу стрілки починають працювати. Але півдня покатаєшся, знову ці помилки з'являються. На панелі їх немає, на приборці. Вони, якщо дивитися по комп'ютеру, вони як скриті. Е, З'являються. І просто така ситуація, що коли похолодало, електронний блок управління постійно читає цей блок свічками і бачить цю помилку. Літом е, цієї помилки немає, і свічки працю- і стрілки, пра- стрілочки працюють на постійній основі. Як я його видаляю? Заходимо, нажимаємо на цей значок, щитує. Е, Щоб обов'язково був увімкнений е, Bluetooth. Е, І вибираємо O B D два, щоб було. Тут воно изначально йде включений цей дамп. Дамп відключаємо, це дуже довго буде сканувати. Нажимаємо скан. Сканує, тут вибираємо е, свою машину. N. Далі. N. Далі. Ось Меган три Сценік три під номером п'ятдесят чотири. Нажимаємо п'ятдесят чотири. Enter. Сканує на помилки. Сканує всі датчики. Чекаємо. Дуже хороша піреновська програма. Набагато краще, ніж карсканері, торки і там інші. Через цю програму можна навіть шта- штатну сигналізацію увімкнути на Мегані. Якщо вона кому цікава, вона спрацьовує чисто на відкриття капота, багажника, дверей. Так, ось е, до мене скрізь зараз показано, що помилок ніде немає. А, є е, ну, блок защиты комунікації. Зараз подивимося, що це. дев'ять. Е, Вибираємо Device Error один.
Стабілізатор напряження — це, ну, підсідає акумулятор, коли він вже в мене поганий, е, коли довго ввімкнено. Ну, ось, щоб її видалити, е, ось воно під номером один. Е, ні. Не під номером один, просто ось видалити. Нажимаємо три. Ось воно під номером три. три. Раз. І yes, no. Нажимаємо, пишемо, прописуємо yes. Enter. Все, помилка видалена. Е, Так, так, так. Е, Вихід, Enter. Так. Е, Вихід Q. Тут все написано чітко. І от у мене, от, е, коли я півдня поїжджу, в системі вприску тут вибиває три помилки. Зараз нажимаємо один, зараз їх немає, бо я їх видалив, стрілки вже з'явилися. Ось тут зараз нічого немає. А тут, а, ось е, device error один. Ось тут зараз в мене нічого немає, а там з'являється три помилки. Ці три помилки видаляєш, і стрілки працюють. Е, Як я зрозумів, що яка б помилка не була по двигуну, системі вприску, і вони, ці стрілочки, на це реагують. Видаляєш ці помилки, стрілки з'являються. Дякую за увагу. Кому було цікаво, лайкайте, підписуйтесь. Е, Кому буде цікава ця програма, можу більш детальніше по цій ситуації розказати, як elm правильно підключити і так далі. Всім дякую, до побачення.